Найбільший вибір в Україні по нідерландських, добротних, найнадійніших в світі велосипедів. Кортіна, алюмінієва рама, 28 колеса, планетарна втулка Nexus 7, шимановська, японська, оригінальна. Дивіться, це все максимально захищено від піска, від цього. Резина у нас стоїть, значить, швальба, алюмінієвий багажник. Дивіться, яке сідло гельове, добротне. Руль серво, так регулюються наклони, вверх-вниз, амортизаційна вилучка. Подивіться, які широкі крила гарні стоять. Динамо втулка, яка дає енергію на ту фару. Стан велосипеда просто прекрасний. Подивіться, передній ролерний гальм, задній ролерний гальм, підніжка, яка добротна. Ціна 8950. Когось зацікавив, пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика "Велосипеди на планетарній втулці". Або заїжджайте до нас на тест-драйв Кулики, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.